Богдан Ігор Антонич, Крутянська пісня. Спом'янімо в пісні славу Крутів, найсвятіше з наших бойовищ. Крути, крути, смолоскип в майбутнє. Крути, крути, це за батьківщину стати муром, шанцем душ і тіл. Крути, крути, мужньо воєдино прямувати найсвятішу ціль. Крути, крути, час розплати близько, вже червоний ворог кари жде. Крути, крути, вічне бойовисько, за майбутній, за світліший день. Крути, крути, мужність і посвята, вірність, що міцніша понад смерть. Крути, крути, горда і завзята, кличе пісня і веде вперед.